Детективне різдвяне оповідання називається «Різдвяне чудо». Перша глава називається «Зникнення Криштофа». Місто спало під м'яким снігом. Лише по темним вузеньким вуличках нечутно рухалася невелика постать. Гномик із важкою торбою за плечима. Його кроки були обережні, погляд насторожений. Карамболь ішов сюди багато днів, і лише одна думка гріла його серце. Він близько. Той, кого він шукав роками. У великому місті жили й інші гномики, такі ж маленькі й меткі. Вони снували поміж людей, але ті, заклопотані буднями, зовсім не помічали їх. Гномики, знаючи про людську сліпоту, не ховались, а тихо вели свої справи. Вони жили тут задовго до людей, пережили й часи злагоди, і часи сварок, після яких змушені були оселитися в гірських печерах. Минуло безліч років, і люди забули про гномів. Але гноми повернулися, хоч і не прагнули відкритого контакту. Тільки діти бачили їх і гралися з ними. Проте цього року в гномському світі сталося щось страшне. Зник наймудріший їхній чарівник Криштоф. Його слід обривався в центрі міста. І саме тому Карамболь прийшов сюди. Карамболь саме проходив повз тихий провулок, коли поруч різко вигукнули: «Стой! Карамболь!» Він злякався настільки, що ледь не впав у замет. З темряви вийшов гном у яскраво червоному капелюсі, рудий, веснянкуватий і занадто веселий для нічного міста. «Тебе розшукує поліція гномарху», – сказав незнайомець, але в його голосі бриніло щось нещире. «Звідки ти знаєш моє ім'я?» – насторожився Карамболь. «Я Мікродот, гном-технолог», – коротко відповів той. «Ми відстежуємо кожного з нашого народу, а тебе особливо, бо ти один із тих, хто шукав Криштофа ще до того, як він зник».
Карамболь примружився. Якщо це пастка, він першим дізнається. «Ти хочеш від мене?» – сухо запитав він. Мікродот озирнувся, нахилився і прошепотів. «Ти не один шукаєш чарівника, але є деталь, про яку інші не знають. Криштоф не просто зник. Він залишив знак. Послання, і я знаю де». «Веди», – наказав Карамболь. «Але спершу скажи, хто стоїть за його зникненням». Рудий гном зітхнув. Є підозра, що це був хтось із наших, той, хто хотів заволодіти його знаннями. Криштоф працював над артефактом, здатним відчиняти астральні портали, гранітом Мансари. Але ж граніт Мансари зник століття тому, пробурмотів Карамболь. Саме так. І тому його роботи стали небезпечними для когось дуже впливового. Вони підійшли до величезної різдвяної ялинки на ярмарку. Музика грала, діти сміялися, але гноми рухалися в тіні, невидимі для всіх. «Ось тут», – сказав Мікродот. «Тут він був востаннє, і тут ми знайшли». Він дістав з кишені маленький уламок каменю, який спалахнув, почувши Карамболів подих. «Граніт Мансари?» – прошепотів Карамболь. «Але ж він зник». «Хтось намагався стерти цей слід», – підтвердив Мікродот. «І цей хтось досі тут. Я відчуваю спостереження вже кілька годин». Карамболь поставив торбу на землю і обережно розв'язав її. Усередині переливалися різнокольорові спалахи. Це була ехосфера, магічний артефакт, здатний показати істину про зникнення. «Відійди», – сказав він тихо. Коли сфера торкнулася снігу, повітря затремтіло, а навколо них розверзлася астральна тінь. З тіні виринув силует, і матеріалізувалася постать Криштофа. Але Карамболь побачив більше, ніж інші. Позаду Криштофа, у мерехтливій темряві астралу, ховалася тінь іншого гнома. Того, хто зрадив, того, хто хотів артефакт. Карамболь стиснув кулаки. «Я знаю, хто ти», – прошепотів він у порожнечу. «Я знайду тебе».
Поки ж гноми співали, танцювали і святкували різдвяне диво, повернення Криштофа, Карамболь стояв осторонь, бо він зрозумів – це лише початок справжнього розслідування. Глава 2. Сліди невидимого ворога. Свято тривало, гноми танцювали навколо ялинки. Діти сміялися, не підозрюючи, що лише мить тому астрал проламався просто в серці міста. Лише Карамболь стояв нерухомо, дивляючись у темний простір між вогниками. Криштоф був поруч, слабкий, блідий, але живий. Та головне, він мовчав. «Ти впізнав того, хто був зі мною?» – тихо спитав чарівник, ніби читаючи його думки. «Я бачив тінь», – відповів Карамболь, «але поки не знаю обличчя». Він користувався маскувальною печаттю, пояснив Криштоф, старою технологією гномів-відступників. Така печатка приховує того, хто входить у астрал разом з іншим. Карамболь глянув на Мікродота. Той нервово розмазував сніг ногою. «Мікродоте, – почав Карамболь, – ти казав, що слід стерли. Хто мав доступ до ялинки?» «Лише охоронці ярмарку і гноми з техгрупи», – відповів той. «Але є ще одна деталь, яку я приховав. Не будь на мене злим. Кажи». Рудий гном дістав маленький срібний чіп. Ми знайшли це поряд зі слідом Криштофа. Це частина пристрою для маніпуляції енергією Мансари. Такий мають лише троє. Хто саме? Мікродот ковтнув слину. Ти, я і наш колишній колега Грантель. Карамболь миттєво напружився. Це ім'я він не чув десятки років. «Грантель мертвий», – промовив він жорстко. «Офіційно так», – прошепотів Мікродот. «Але його тіло так і не знайшли». Глава 3. Запах старого злочину. Кишенькова лампа світила ледь-ледь. Під ялинкою у вузькому тунелі між корінням гноми облаштували прихований прохід. Сюди мало хто заходив, але саме тут, за словами Мікродота, був прихований фрагмент сліду. Карамболь нахилився над землею. Порошинки мансари світилися слабким тремтячим сяйвом. Це був залишок портального імпульсу. «Цей відбиток, він чистий», – промовив Карамболь. «Його залишив гном високого рівня».
Такий, як Грантель? Криштоф, який ледве тримався на ногах, раптом упав на коліна. «Я пам'ятаю», – прошепотів він. «Перед стрибком у астрал він стояв позаду мене. Я почув клацання і побачив його очі. Очі, яких не бачив багато років». «Значить, він живий», – підсумував Карамболь. «І він хотів, щоб ти зник». «Але навіщо?» – спитав Мікродот, збліднувши. «Бо тільки Криштоф знав місце, де зберігається цілий уламок Мансари», – відповів Карамболь, – «той, що зник століття тому». Криштоф підвів голову. «Я нікому про це не казав». «Грантель знайшов спосіб читати чужі спогади», – тихо сказав Карамболь. «Якщо він отримав доступ до твоїх думок, він уже знає місце». Глава четверта. Відлуння зрадника. Вони вийшли з-під ялинки, але не встигли пройти й 10 кроків, як сніг під ногами заколихався. З'явився темний розлом, тонка смуга астрального світла. «Обережно!» – крикнув Мікродот. Із розлому вилетів маленький металевий диск. Він завис у повітрі і заговорив холодним механічним голосом. «Карамболю, Криштофе, ви втрутилися в процес. Не шукайте Грантеля. Він прийде сам». Диск вибухнув, але без вогню, лише з хмарою астрального пилу, який осів на їхніх пальтах, мов попередження. «От, значить, як», – прошепотів Карамболь, стискаючи кулаки. «Він знає, що ми на сліді». Мікродот тремтів. Але що він хоче? Навіщо все це? Карамболь глянув на темну ялинку, вогні якої відбивались в його очах, мов полум'я. Він хоче повернути гномів у астрал раз і назавжди, без права повернення. Криштоф підняв голову. І для цього йому потрібний повен камінь Мансари. І ти, Карамболю, бо лише ти можеш його активувати. Тиша впала важка і різка, як лезо. Глава п'ята. Перед бурею. Гноми зверху ще співали й танцювали. Ніч здавалась святковою, але під блиском Різдва народжувалася нова загроза. Невідомий зрадник, який колись був одним із них і тепер планував розірвати зв'язок між світами. Карамболь зітхнув.
Якщо Грантель хоче прийти сам, ми мусимо бути готовими. Він підняв торбу, перевірив її вміст і сказав: «Починаємо полювання». Глава 6. Пастка у покинутому тунелі. Коли місто заснуло, Карамболь, Мікродот і Криштоф рушили до старих підземних тунелів, колишнього гномського проходу, який давно покинули. Саме там, за словами Криштофа, колись зберігали уламок Мансари. Вітер свистів у тріщинах, крижаний іній вкривав стіни. Казали, що ці тунелі охороняють тіні минулого, ехо-гноми, залишки старих магічних відбитків. «Не відставайте», – прошепотів Карамболь. «Тут є пастки, які реагують на страх». Мікродот нервово ковтнув. Вони зайшли у центральний зал. На підлозі лежав старий постамент, порослий мохом. Криштоф підійшов ближче, провів рукою по каменю. І той освітився блакитним сяйвом. «Тут стояв той самий уламок», – сказав чарівник, – «але його забрали». Карамболь присів і торкнувся землі. Холод, який він відчув, був незвичайним. Він був астральним. «Грантель був тут», – сказав він упевнено. «Але він залишив слід, надто великий, щоб заховати». Під постаментом лежала срібна пластина, старовинний гномський знак ключ. Карамболь підняв його, і в ту ж мить тунель задрижав. «Пастка!» – закричав Мікродот. Стіни розійшлися, і з них виповзли темні силуети, ехо-гноми, напівпрозорі, холодні, з очима блискавками. Вони рухались беззвучно, наближаючись до трійки. «Це не тіні», – прошепотів Криштоф. «Це його роботи. Грантель оживив їх магією Мансари». Одне з ехо кинулось вперед. Карамболь встиг поставити торбу перед собою. Ехосфера зсередини спалахнула, і тінь розчинилась. «У нас рівно хвилина, поки сфера зарядить другий спалах», – крикнув він. «Мікродоте, знайди вихід». Мікродот кинувся до стіни, ковзаючи по льоду, і знайшов невеликий люк. «Сюди, швидко!» Криштоф, хоча й слабкий, підняв руку і вимовив заклинання. Ехо-гноми завмерли на мить. Цього вистачило, щоб утрьох проскочити в люк і захлопнути його. За стіною чути було глухий удар. Тіні намагались увірватись. «Це була перша пастка», – сказав Карамболь. «Значить, ми близько».
Глава 7. Таємниця Монсари. Люк вивів їх у невеликий круглий зал. Тут стояв старий гномський стіл, весь у символах, яких уже ніхто не використовував. На столі лежала карта. Карта астральних розломів. Це ж, Мікродот застиг, це карта порталів, яких більше не існує. А Грантель їх відновив, сказав Карамболь, або намагається. Криштоф тремтячими руками торкнувся рисунка в центрі карти. Там був позначений величезний кристал. Повний камінь Мансари, прошепотів він. Я думав, це міф. Але якщо він десь тут. Це означає тільки одне, перебив його Карамболь. Грантель хоче відчинити головний портал і забрати весь наш народ в астрал, щоб більше ніколи не повертатись. А можливо, щоб керувати там усім самому. Мікродот озирнувся навколо. Але що робити? Ми не можемо протистояти йому без самого каменя. Карамболь підняв срібну пластину, яку знайшов у пастці. Ми й не будемо. Ми знайдемо Грантеля першими. Криштоф закрив очі і прошепотів. Я знаю, де він. Там, де все почалося, під головною ялинкою міста, на глибині 13 рівнів. Карамболь усміхнувся. Тоді час повертатись туди, де почалося це різдвяне божевілля. Глава 8. Фінальна битва у серці ялинки. Вони повернулися до різдвяного ярмарку. Сніг тихо падав, діти засинали на руках у батьків, музика стихала. Ніхто не здогадувався, що під ялинкою справжня гномська фортеця. Карамболь приклав пластину до стовбура, і вогники ялинки раптом злилися в один потужний промінь. Дерева розсунулися, відкриваючи спуск у темну шахту. «Приготуйтесь», – сказав він, – «Грантель уже чекає». Вони спустились на 13-й рівень. У центрі печери стояв величезний кристал – камінь Мансари. Він світився так потужно, що, здавалося, саме Різдво тримається на його світлі. Перед ним стояв Грантель. Високий, чорний силует у плащі з очима, які колись були теплими, а тепер холодні, наче лід. «Ви запізнилися», – мовив він. «Портал майже готовий». Кристал засвітився, і астральний розлом розкрився позаду нього, утворюючи водоспад світла.
«Навіщо ти це робиш?» – закричав Мікродот. «Ти знищиш наш народ». «Я збережу його», – поправив Грантель. «Люди знищать нас рано чи пізно, а в астралі ми станемо сильнішими, ніж будь-коли». Криштоф кивнув Карамболю. «Я заблокую портал, а ти забери камінь». Грантель зреагував миттєво, кинув Криштофа спалах темної енергії. Та Карамболь виставив ехосферу, і спалах розбився об неї, мов об дзеркало. «Я теж дещо вмію», – промовив він. Вони зіткнулись в блискавичній боротьбі. Магія проти магії. Енергетичні хвилі розбивали каміння. Кристал гудів. Криштоф стояв біля порталу і начитував давне закляття. Портал слабшав. Грантель закричав: «Ні, я не дам вам закрити його!» Він підняв руки, але Мікродот стрибнув йому на спину, збиваючи з рівноваги. «А от цього ти не чекав!» Карамболь використав момент і вдарив пластину мансари об кристал. Камінь розколовся світлом, що заливало все довкола. Портал затремтів і вибухнув білим сяйвом. Грантеля покинула хвиля світла, і він зник у тумані, не встигнувши навіть крикнути. Портал схлопнувся. Грім стих, лише камінь розсипався на дрібні частинки, які тихо опустились на землю, мов різдвяні блискітки. Криштоф перевів подих. «Ми зробили це». Карамболь усміхнувся. «Але це не просто перемога, це різдвяне диво». Коли вони піднялись на гору, ялинка сяяла яскравіше, ніж будь-коли. Гноми співали, діти сміялись, місто знову було мирним. А Карамболь подивився на небо і прошепотів: «Грантель не загинув, він у астралі і колись повернеться». Криштоф поклав руку йому на плече. «Тоді ми будемо готові». І Різдво цього року стало для всіх не лише святом, а нагадуванням: навіть у найглибшій темряві завжди є світло, якщо ти не боїшся його запалити.